Вітаю, друзі! Це проходження Шерлока Холмса Chapter One. Ми відразу починаємо справу, яку нам підкинув Майкрофт. І щоб не тягти кота за причинне місце, ми відразу стартуємо. І, до речі, з'явились нові меблі. Торговця картинами теж потрібно збігати.
Extra, extra!
Спеціальний випуск «Історична смерть».
A historic death!
Місцевий археолог убив Теодора Гільдена через скарби стародавнього Риму.
A local archaeologist killed Theodore Gilden because...
Так, потрібно купити останні новини з попередньої справи, до речі.
Interested in some Cordona news?
Що там пишуть?
Check the front page.
Що там пишуть?
You won't regret it.
Можна увічнити своє ім'я відкриттями, добрими справами чи досягненнями, а от місцевий археолог Артур Свіфт запам'ятається людям тим, що убив свого партнера Теодора Гільдена за допомогою його ручного слона. Пан Свіфт поцілив у слона дротиком, тварина розлютилася і в паніці вбила пана Гільдена. Очевидний мотив – скарби стародавнього Риму. Судове засідання у справі пана Свіфта довелося відкласти за станом його здоров'я, але це ненадовго. Добренько, шукаємо прибутковий тракт. Себто це може десь бути ось, ось тут, на цьому проміжку. Тицяємо і біжимо сюди. Десь має бути маєток із фонтаном, де, власне, цей добродій і буде жити. Красивий захід сонця. А ось і маєток Гарінга. Фонтан не працюючий. Що нам робити? Можливо, нам потрібно переодягтися якось, до речі. Може таке бути, що потрібно якось перевдягтися, щоб не видавати підозру. Ну, наприклад, я не знаю, священника, якщо ми одягнемось. Ми точно не будемо викликати підозру. А це що? <laughs> Продавець морозива Джон. О, то, то він буде ось в такому вигляді ходити, так? А ось, подивіться, українець Джон, чорна то журба. Мені когось нагадує. Ну, нехай ходить в такому вигляді. Окей. Нам би старе обличчя, але чого нема, того нема. О, ми просто проникли. Священник, який сюди проник. Нічого підозрілого. Абсолютно. Це так і має бути. Священники завжди проникають в квартири людей. О-о-о.
Boom, Sherry. I found a corpse.
Отакої, Шері, я знайшов труп. Тобі не здається дивним, що ми завжди в такі халепи втрапляємо?
Don't you think it's strange we always end up in situations like this? Seek and ye shall find.
Шукайте і знайдете. Ти ба. Прийшли, а тут уже жмур готовий. Що це? Хм. Такого капелюха просто так навпіл не розрубати.
It would not be easy to cut this hat in two.
Хтось завдав майстерного удару.
Whoever is responsible is a master of their craft.
Пера фазана, тут їх не часто побачиш.
Pheasant feathers. They're rare here.
Угу. Джоне, яких співочих пташок ти знаєш?
Do you know any songbirds?
Не знаю навіть.
Oh, I, I don't know. Uh, partridges, birds of paradise, uh, chickens.
Куріпки, райські птахи, кури, може.
Uh, okay, I might just be hungry.
Гаразд, напевно, я просто зголоднів. Подивимося на жертву. Чого він тут розлігся? Е, тримається так, ніби серцевий напад був. Його рука притиснута до грудей, але жодних слідів поранення від холодної чи вогнепальної зброї.
His hand is clinging to his chest, but he has no stab or gunshot wound.
Ось, до речі, і, і, і зброя якась лежить. Судячи з виразу обличчя, він помер раптово і дуже болісною смертю.
Judging by his expression, painful and unexpected death.
Що б ще таке можна подивитися? Легка кавалерійська шабля зразка тисяча сімсот дев'яносто шостого року.
Pattern seventeen ninety-six light cavalry saber. It looks like he died of natural causes, but something doesn't add up.
Схоже, він помер своєю смертю, але щось тут не так. Щось не так. А що не так? Ммм, сейф відкритий.
One presumes that empty safes are not some hip new trend.
Сподіваюся, це не нова мода встановлювати сейф і тримати його порожнім. Сейф за картиною, класика.
A safe behind a painting. Classic. This was opened carefully.
Його відчинили дуже обережно. Якби у тебе була купа компромату, де б ти його тримав?
If you had an enormous collection of blackmail material, where would you keep it?
О, гарна спроба, Шері, але я тобі ніц не скажу.
Oh, nice try, Sherry. I ain't telling you nothing.
Цікаво, цікаво. Тобто викрали, його вбили і, мабуть, викрали. Дві чашки. Хтось тут був. Скоріш за все. Що ще є? Щось шукали. Шарпали на столі. Ти що? А він усе спланував.
A man with a plan.
Не скажу, що план був бездоганний, зважаючи на те, що він вирішив довірити паперу точний час здійснення своєї брудної справи, але ж спланував.
Admittedly, not a great plan if you write on paper exactly when you will do illegal business, but a plan nonetheless.
Щоденний розклад. Підйом, ранковий моціон. Це що таке? <laughs> Ранкове омивання, сніданок, прогулянка набережною на пошту за кореспонденцією, робота над науковою статтею, обід, чай, відповісти на листи, передивитися любу колекцію, полагодити годинник, вечірня трапеза, фізичні вправи, прогулянка набережу, читання, підготовка до сну. Щось якось доволі нудно.
Лондонський фехтувальний клуб.
London Fencing Club, eighteen seventy-six.
Отже, жертва, власне, сам професор Джекоб Гарінг.
So, the victim is Professor Jacob Haring himself.
У цьому жодної несподіванки немає.
That's no great surprise.
Це що таке? Медична довідка для змагань з фехтування. Ім'я Джейкоб Гарінг, п'ятдесят два роки. Для надання за місцем вимоги пацієнт Джейкоб пройшов повний медичний огляд і є повністю здоровим, тож може бути допущений до змагань Лондонського фехтувального клубу без жодних застережень. Тобто ніякого серцевого нападу не було, він був абсолютно здоровий.
Completely healthy and ready to take part in the fencing competition.
Повністю здоровим, тож може бути допущений бла-бла-бла. Що ще є? Листи. Багато листів. Тут стоїть особиста печатка пана Гарінга.
Stamped with Mister Haring's personal seal.
Що ми не будемо їх вскривати? Чому? Можливо, там щось цікаве було в тих листах.
Old, but still deadly.
Давня, але від того не менше смертоносна.
Hmm.
Тут раніше висіли дві шаблі.
Two sabers used to be mounted here. Old, but still deadly.
Ну, одна на підлозі вже лежить.
Hmm. Two sabers used to be mounted here.
Що ми ще тут прогавили? А це що?
The clock's hands aren't moving.
Стрілки годинника зупинилися.
The clock's hands aren't moving.
Здається, нам доступно уявити, що тут трапилось. Хтось написав, це однозначно. Якась була дуель, і саблею зрізали цей капелюшок. Скоріше за все, людина писала без капелюшка. Ну що ж, спробуємо. Не лише пан Гарінг відійшов від свого розпорядку дня, і тим не менш йому лише встиглося відповісти на листи, а до ремонту годинника справа так і не дійшла.
Mister Haring was not one to deviate from his plans, and yet, on this day, he only managed to answer his mail and never did get to repair the clock. The visitor knew his schedule.
Злочинець знав розклад професора. Він зайшов до будинку в проміжок з п'ятнадцятої тридцять до шістнадцятої, саме коли Гарінг мав переглядати зібраний компромат.
They entered the house between three thirty and four P M That's exactly when Haring would be checking his blackmail collection. When Jacob saw the intruder, his fencing reflexes kicked in.
Щойно Джейкоб помітив злодія, в нього спрацював фехтувальний рефлекс. Він кинувся ліворуч до шабель, зірвав одну зі стіни і напав.
He lunged left to the sabers, wrenched one off the wall, and attacked the visitor. But in the middle of the assault, Mister Haring is struck by a heart attack, and the professor only manages to cut off the hat of the intruder.
Але під час атаки в пана Гарінга стався серцевий напад, тож професор зміг лише збити капелюх зі злодія.
The visitor stole Haring's entire blackmail collection and wrote a message on the blackboard.
Злодій поцупив увесь Гарінгів компромат, а потім залишив напис на дошці.
Before we go chasing the intruder, should we try to confirm the cause of the professor's death?
Перш ніж ми побіжимо шукати нашого злодія, може з'ясуємо причину професорової смерті.
I'd hate for him to be a red herring.
Було б прикро загубити докази. Природна смерть. Професор помер доволі дивною смертю. Жодних ран у нього не видно, але з огляду на те, що за результатами обстеження його визнали, визнали цілком здоровим, помер він не власною смертю. Треба пошукати додаткові зачіпки в нього вдома, може вдасться щось з'ясувати. І портрет гостя. Що ж сталося з професором? О, а це що?
Half empty, or for John, half
Напівпорожня, або, як каже Джон, напівповна.
A strong, rotten smell.
Різкий тухлий запах, чай так не пахне.
Uncharacteristic for tea.
Що ж він така пив? І не один. Зовсім порожня, з цим навіть Джон не сперечатиметься.
Totally empty. Even John couldn't argue with that.
Чай з чайника потрібно провести дослід. Проводимо аналіз. Хімічний аналіз вмісту чайника виявив сліди наперстянки. Ця рослина застосовується в медицині як ліки від хвороб серця, але у разі перевищення дози і на фоні фізіологічного напруження може призвести до серцевого нападу. Хімічний аналіз показав, що в чай додали наперстянку. Наперстянку зазвичай використовують у лікуванні хвороб серця, але будь-які ліки можуть перетворитися на отруту, якщо неправильно підібрати дозу.
Digitalis is usually used to cure heart disease, but every drug is a poison if you get the dosage wrong. Or right, if that's your goal.
Або правильно, якщо саме це вам і потрібно. Потрібно збігати до поліцейського відділку, скоріш за все, тому що нам потрібно дізнатися, що це був за тип такий. Злодій носив стильного капелюха з червоною стрічкою пір'ям фазана. І ще й він написав на дошці «Мені пташечка нащебетала». Можливо, це якийсь бандит, можливо, про нього щось буде відомо. Одягнемо поліцейську форму. Хе. І збігаємо, подивимося в архіві. Так, що нам потрібно? Суб'єкти. Можливо, це підозрюваний. М-м, а, картина злочину. Злочин проти власності. Район, можливо, де ми були взагалі? Гранд Сарай? Пошук. О! Відразу знайшлось. Ти ба? Звіт про банду Дрозди. Я так і думала, що це якась пташина буде назва. Жінка викликала поліцію через гучний шум і крики в Гранд-Сараї. Прибувши на місце, поліціянти потрапили в засідку, почалася стрілянина. Жодна сторона не зазнала втрат, але більшості підозрюваних вдалося втекти. Офіцерам вдалося затримати лише двох членів банди – Сіда Пареті й Гаррі Трелоні, обидва сини місцевих аристократів. На допиті Пареті й Трелоні зізналися, що пов'язані з бандою Дрозди. Подейкують, що Дрозди займаються шантажем, розбоєм і нелегально букмекерською діяльністю, але довгий час уникали правосуддя. Члени банди зазвичай носять яскраво червоні жилети та капелюхи з червоними стрічками і пташиними перами. На місці злочину вони часто залишають натяки на співочих пташок. Ймовірно, так вони залякують потенційних інформаторів. Про очільника банди відомо лише те, що він називає себе щасливцем Джо. Достеменно встановити його особу досі не вдалося. Затримані бандити видали місце розташування свого лігва. Воно розташоване в Гранд-Сараї на захід від перетину вулиць Лебланів тракт і вулиця Верне. Запитую дозвіл на проведення облави.
Seems like we have fun neighbours, eh, Sherry?
Здається, сусіди у нас непогані, правда, Шері?
We should introduce ourselves.
Треба представитись. Тобто тепер нам ще й потрібно буде сходити в це місце, де в них була якась база, можливо, вона там досі є.
Біжимо шукати цю банду. До речі, нам, мабуть, потрібно перевдягтися, тому що в поліцейському такому одязі нам точно нема там чого робити. Одінемось чіткого пацу. <laughs> Як я можу бачити, поліцейські можуть до мене доколупатися. Зате бандити мене, можливо, приймуть за свого. <laughs> Зате інші люди не захочуть зі мною спілкуватися, судячи з мого зовнішнього вигляду. Площа засновників. Нове місце. Де живуть ці добродії? В які мені двері постукати? Це доволі такий багатенький райончик, я б сказала. Де б тут могли бути злочинці? На перетині вулиць Лебланів, Тракт і вулиця Верне. Ну, це себто десь тут має бути. Щось ходжу, ходжу. Ходжу. О! Ти ба, лігво дроздів, то воно прям буквально тут. На відкритому місці. Серйозно. О! А куди це я зайшла? Він не має запрошення до клубу.
He doesn't have an invitation to the club. Get him, boys.
Взяти його, хлопці. Хе-хе-хе. Серйозно, я ще й буду з ними битися. Це я так прийшла з чорного ходу.
I'm coming.
Так. Пляшка. До побачення.
I couldn't miss the party.
Які ви чемні, які ви люб'язні. Ти ба, який хлопак.
I can overcome the brute now.
Все? Ти здаєшся? Не здається.
I'm coming. I will end you.
Він мене кінчить, каже. Себе прикінчиш. Йди сюди, йди сюди. Оп. Хе-хе-хе-хе. А ти що хотів?
Take a rest, my friend.
All right, fella.
Добре, парубку, ти мене здолав.
I give up.
Забирай мене до дільниці.
Take me into custody.
Але ти однаково нічого не доведеш, і я звідти вийду одразу після тебе.
You have nothing on me anyway. So I'll walk out the station right after you do.
Так мало грошей дали. Щасливий ж Джо. Можемо поговорити. У лігві дроздів мені вдалося заарештувати їхнього ватажка, щасливця Джо. Я привів його до відділку поліції, тепер можу з ним побалакати в кімнаті для допитів. Давайте побалякаємо.
Молодець ви, пане, такого злодюгу спіймали.
Excellent job catching this crook, sir.
Його звати Щасливий Джо.
His name is Lucky Joe, and as it happens, someone with influence was after him too.
І він, здається, нажив собі впливових ворогів, а ви їм неабияк догодили.
You did them a favor.
I just solved the mystery, officer.
Я просто розкриваю таємниці, офіцере. А якщо на шляху трапляється злочинець, це лише підтверджує правильність ходу моїх висновків.
If a criminal appears in my path, it merely affirms my deductions are sound.
Anyway, you'll be pleased to know that an anonymous tip has fingered Lucky Joe as being involved in the murder of a famous professor.
Хай там як, я вам, мабуть, буде цікаво дізнатися, що маємо анонімний донос, який пов'язує щасливого Джоя з убивством відомого професора.
We have photographs and witness statements.
Маємо знімки та свідчення. Не такий вже й щасливий Джо.
Not so Lucky Joe is headed straight to the gallows.
Піде прямісінько на шибеницю, хтось нам його видав з усіма потрохами.
Someone served him to us on a silver platter.
Interesting.
Цікаво.
Well, as a vital ally in the arrest of a wanted murderer, you couldn't possibly object to me interviewing him.
Ну, оскільки моя допомога в арешті оголошеного в розшук убивці була вагомою, гадаю, ви не заперечуватимете, якщо я з ним поговорю.
Well, vital.
Так, вагомою, так, я...
Yes, I... No, of course.
Звісно, побалакайте.
Go ahead.
Отак би й відразу. Потрібно перевдягтися на такого справжнього детектива. Все, тепер можна до нього йти. Хто тут тато?
You, haven't you made my day bad enough?
Ти? І так через тебе весь день коту під хвіст. Так тобі мало?
Get out!
Забирайся!
The police received an anonymous tip.
Поліція отримала анонімний донос. Хтось побачив, як ви заходили до будинку професора Джейкоба Гарінга.
Someone saw you entering Professor Jacob Herring's house.
У них є знімки.
They have photos.
Вам капут.
You're in trouble.
Ха! Я навіть не торкався стариганя.
I didn't even touch the old fool. This whole business was a setup from the beginning.
Це від початку підстава була. Ви вдерлися додому саме в той час, коли сейф Джейкоба Гарінга був відчинений, він вийняв із нього компромат.
You broke into the house at the exact time Jacob Herring had his safe open and his collection of blackmail materials out. Perfect timing to steal the loot.
Надто зручна нагода, щоб його вкрасти.
Ah, that's circumstantial at best.
Пфе, у найліпшому випадку це звичайний збіг. На жаль, професор виявився не таким слабаком, як ви розраховували.
Alas, the professor turned out to be less feeble than you expected.
Він схопив шаблю зі стіни і ледь не зрубав вам голову.
He pulled a saber from the wall and nearly took your head off. But lo, the vigor evaporated, and all at once he fell to the floor, grasping his chest as if his heart itself had given up.
Та зненацька його завзятість кудись щезла, і він повалився на підлогу, хапаючись за груди, наче в нього стався серцевий напад.
That's, that's exactly what happened.
Це саме так все й було.
And that's why I'll be out of this reeking cell by morning, once the coroner has done his business.
І тому вранці я покину цю смердючу камеру, щойно коронер скінчить свою роботу.
Mm, unlikely.
Навряд. Каже, це вас підставили.
You claim somebody set you up.
Ймовірно, ті ж самі люди простежать, щоб вас таки повісили.
If so, they will ensure that you're hanged.
Ви не єдині прагнете дізнатися, хто насправді за цим стоїть, тож розповідайте все, як на духу.
We both want to know who's truly behind this, so tell me the whole story. It may yet save your life.
Може статися, що від шибениці уникнете.
Oh, blast. All right.
О, дідько, ну добре, що ти хочеш знати?
What do you want to know?
Herring's blackmail collection was hardly public knowledge.
Навряд про Гарінгову колекцію компромату міг знати або хто. Логічно припустити, що підставив вас саме той, хто надав про неї інформацію.
It stands to reason that whoever informed you of his existence must be who set you up.
Yes, obviously.
Звісно, хлопче, це очевидно, от тільки я його ніколи не бачив, не знаю, як його звати.
But I've never seen his face, nor do I know his name. I received a note at El Palazzo de Lusso that gave me the address of Jacob Herring.
Я отримав записку з адресою Джейкоба Гарінга від Плазо де Люсо, підписана вона була єдиною літерою М.
It was signed with one letter, M.
I cannot believe such an established gang leader would personally engage in burglary simply because he received a letter.
Не вірю, що такий авторитетний ватажок банди, як ви, особисто пішов би на справу просто тому, що отримав записку. Це була не просто записка.
It was not just a letter.
Разом з нею було іще дещо.
I received something else with the note.
Досьє. На мене досьє. І доволі докладне, скажу я тобі.
On me. Bloody detailed one At that. I'm not sure if it was from Haring's own collection, but it contained things that could bury me and the entire damn Robbins.
Не певен, чи воно було з особистої колекції Гарінга, але там було таке, що й мені було б не жити, і кожному довбодятлу з банди. Я відразу спалив його, та в записці було написано, що в Гарінговому сейфі таких іще повно.
I burned the file in a heartbeat, but the note warned of others like it in Haring's safe.
Треба було їх звідти забрати, і тут мені пощастило.
I needed to retrieve 'em and got lucky. Lucky?
Пощастило? Як саме?
Well, the note said that by being there at a very precise time, I'd find that safe opened.
У записці було сказано, що як прийду у конкретний час, дверцята сейфа будуть відчинені. Так і сталося.
And it was right. So you broke into Professor Haring's study and stole the blackmail materials.
Отже, ви вдерлися до кабінету професора Гарінга і викрали компромат. Що ви з ним зробили?
What did you do with them? You like jokes?
Ти, хлопці, жарти любиш?
My humour tends toward the dry and bitter.
Іронію полюбляю значно більше.
Then you will love this one.
Тоді тобі сподобається. Отже, я втік з документами з Гарінгового будинку, але якийсь кишеньковий злодяг витяг у мене папку на вулиці.
As I fled Haring's place with the documents, a pickpocket snatched the folder from me on the street. I was played from the beginning, beaten at my own game.
Дурили мене від самого початку. Переграли мене в моїй же.
They made a joke of me and the Robbins.
Зробили посміховисько із мене і з дроздів.
And now I await the gallows.
Тепер я закінчу на шибениці. Ха-ха, ха-ха-ха.
Ha ha ha! Oh, you're right, it was a good joke.
Дійсно, непоганий вийшов жарт. Утім, тепер я дещо починаю розуміти.
But now things begin to make sense.
Ви зрозуміли так, наскільки хитрий його брат? Мені здається, що він. Він найняв цього дрозда і, власне, використав його, тепер його повісять. Тому що запускаємо, скоріше за все, це був Майкрофт і, власне, підісланий маленький злодюжка, це був хтось із його людей, хто викрав ці самі документи, щоб вони не потрапили до цього конкретного злочинця. А Шерлок нам знадобився для того, щоб в цій справі все повісити на Джона, його могли повісити. Я можу довести його невинність або залишити на милість поліції. Я гадаю, що нема сенсу доводити його невинність, тому що вина його є. Якби він не вдерся в той конкретний час, коли професор переглядав документи, він би не отримав непотрібних фізичних навантажень і не помер би, в нього не було б теоретичного серцевого нападу, тому вина в нього все ж таки є, і плюс він виявився злодієм. Тому залишу вас на милість поліції. Щасливцю Джо, вам надто довго щастило.
Lucky Joe. You've been lucky too long.
Тепер ви в руках синіх мундирів, і тут я не втручатимуся.
You're in the hands of the boys in blue now, and I shan't interfere. So you're the copper's pet dog after all.
Тож ти ж все-таки поліційна шавка, біс із тобою. Від такого поца, як ти, годі щось іншого очікувати.
Fools. Should have seen it coming from ponce like you. You and the Robbins have been shamelessly preying on people for years.
Ви разом з дроздами роками безкарно жили за рахунок інших і досі уникали арешту.
You've eluded arrest until now, but perhaps this will suffice as justice.
Гадаю, таке покарання достатньо справедливе.
I did not kill Haring.
Я не вбивав Гарінга.
You think they'll hang me for a failed attempt to steal from a blackmailer?
Гадаєш, вони мене повісять за... що там? Невдалу спробу пограбувати шантажиста? Ще й пак.
Ha! All you've done today is make yourself a new enemy.
Сьогодні ти нажив собі нового ворога, хлопче, от і все.
Oh, drat.
Тьфу, я думав, що подружимося з вами.
And here I was hoping we could be friends.
Ну що ж, бувайте, щасливцю Джо.
Oh well, goodbye, Lucky Joe.
Справу розкрито. Але, мені здається, можна було піти трішки тут, типу, далі, знайти, можливо, того хлопчика, який його пограбував, і дістатися до замовника. Але, мені здається, це був його брат, тому, типу, сенсу немає то копати.
I have connections, you maggot.
Я маю зв'язки, ти, хробаче, ох і пожалкуєш, як я звідси вийду. З-під землі тебе дістану, чуєш, дістану.
Oh, you will regret this when I'm out of here. You're done, you hear it?
До побачення.
Done!
Кінчайте вже з ним.
Lucky Joe is just behind this door.
Ми, ми йдемо, Джоне, ми йдемо.
This area is restricted.
От і вся справа, от на цьому вона і кінчилась. На цьому ми будемо завершувати дану серію. У наступній серії ми знайдемо собі пригоди на нашу п'яту точку, як тільки знайдемо вихід <laughs> з цього підвалу. Пишіть ваші коментарі, що б зробили би з ним ви. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім бувайте!
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric.